дев'ятнадцять днів у липні мешканці Ірпеня чули тривожні сирени. Після масштабної атаки дронами у ніч з першого на друге серпня ми розпитали містян, чи ховаються вони в укриття під час повітряних тривог.
<laughs> Не завжди.
Не завжди, сьогодні вночі.
А сьогодні вночі, знаєте, так спала, що я навіть і не чула.
Ну, як коли, да.
Сьогодні ховалися?
Да, в туалеті закрився.
Ні.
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 Ні. Ось сьогодні я злякалася.
Злякалася і не ховалася, не пішли?
Ні, якось вже <laughs> привикла.
В останнє время ні.
Навіть сьогодні вночі?
Навіть сьогодні вночі. Тому що ми не ховаємося по тій причині, що у нас нульовий поверх.
А чому?
Ну, у нас нема укриття.
Не ховаємося, бо в нас його немає.
Немає?
Немає. У нас було в третій школі ліцей, але ж він строїться і в нас немає, ми не ховаємося.
Поблизу взагалі немає ні паркінгів, нічого?
Нічого немає. У нас на СМУ нічого немає, ми з дитиною, ми вдома сидимо, ну, до, до стін.
У нас далеко укриття, а чоловік інвалід, я його не дотащу.
А де ви мешкаєте в Ірпені?
Ну, туди ближче до паспортного столу.
Там немає укриття?
Ні, ну є, але до нього далеченько.
Скільки приблизно? Отак.
Не знаю, метрів триста-чотириста. Я навіть не впевнена, що воно працює зараз.
А ви знаєте, де найближче укриття до вашого будинку?
Ось тут у нас є.
А ви тут мешкаєте?
В цьому домі.
Є, у нас, я на Б К З живу, там. То у нас є в Білому домі, в домі в десятому є. Я знаю.
А якщо буде тривога, підете ховатися?
Піду, якщо знайду де.